Нинішній Ізраїль, я маю на увазі політичну верхівку, вони демонструють пієтет до Російської Федерації. Вони продовжують спілкуватися. Вони насправді, якщо вірити словам нашого посла, тому що у нас був ще один міф, що вони нам допомагають, але про це просять не говорити. То наш посол сказав, що і не допомагають в тому сенсі, що має бути, і зрозуміло ні про що говорити. Тому що навіть ця система, яка я вже, здається, вас в етері казав, знову ж посилаюсь на слова посла, яка там більш реалістичним і реальним робить оповіщення при ракетних обстрілах і так далі, то ледь-ледь його почали ще далеко до повномасштабної вторгнення Росії, ледь-ледь дотягли зараз. Да? Ну, така собі історія. Ми ж хочемо, щоб більшість країн була на боці цивілізованому, на боці справедливості, а тут нам не дають таких сигналів. Тому зрозуміло, що у нас є якесь, якщо не охолодження, то, я б сказав би так коректно, нерозуміння позиції в деяких компонентах позиції ізраїльського уряду.